Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Якщо віддаєте перевагу смачній та корисній випічці, варто спекти цей неймовірно смачний морквяний пиріг з лимонним кремом «Дипломат». Це ідеальний смаколик для осінньо-зимового періоду. Основний інгредієнт десерту – морква, справжнє джерело вітамінів та корисних мікроелементів. Пухке, вологе та ароматне тісто чудово поєднується з ніжним, з приємною кислинкою лимонним кремом «Дипломат», а чудовий аромат кориці зігріє не лише атмосферу, а й душу. До яєць додаємо цукор і збиваємо до світлої пишної маси. Потім додаємо олію без запаху і корицю. За бажанням в цей пиріг можна додати родзинки, сухофрукти або апельсинову цедру. До борошна додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Все перемішаємо до однорідності. Тепер додаємо моркву, я її попередньо натерла на дрібній терці. І перемішаємо. Вийшло ось таке тісто. Підготуємо форму, в мене вона діаметром двадцять чотири сантиметри, але можна й поменше. Застелимо її пергаментом і виливаємо сюди тісто. Розрівняємо по поверхні. І ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. А за цей час приготуємо лимонний крем «Дипломат». Як його приготувати, ви можете знайти на моєму каналі, і я під відео залишу посилання. Знадобиться половина порції. Кількість інгредієнтів буде вказана під відео. Мій пиріг готовий, залишимо його охолонути. Мій крем готовий і пиріг охолонув. Змащуємо поверхню пирога кремом. Я виклала крем у кондитерський мішок з насадкою і відсаджую його по колу.
А для декору зверху можна притрусити тертою морквою. Друзі, цей пиріг настільки смачний, що його обов'язково потрібно спробувати. А якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!